Останнє приготування перед святковим обідом на свято жнив.
Або є, я
Тімочка. Тіма.
Уйди, я тебе благаю. Тобі зараз на свідопитки взагалі. Ножі, дівчатка, комусь треба ножі.
Ось такий стіл з українськими стравами.
Так.
От. Це Валерій Олещенко готує таку страву, як
Да, з куркою. Курка обыкновенная. Курка обыкновенная.
О,
Отлично.
також такі бутерброди є. Навіть є з червоною ікрою. От такі є страви. А це у нас Саша. Які твої враження, Саша, від сьогоднішнього свята?
Що?
Скажи щось, пару слів для своїх рідних, потім ми їм покажемо.
Люблю мою бабусю дуже багато, собачки. І це все, я не знаю, що казати.
Що ти хочеш побажати своїм батькам, своїм рідним і своїй церкві?
Я хочу побажати, щоб всі були щасливі, здорові, і щоб вони прийшли в церкву кожну суботу.
Щиро дякую.
Тоже машина есть. Заходи. Спасибо, спасибо.
Візьмемо невеличке інтерв'ю.
Какое интервью?
Які твої враження від сьогоднішнього свята жнив 2025?
Хорошо, супер, понравилось. Спасибо большое.
<laughs> Це у нас Ян. От. От, ще у нас є Давид. Давид, що ти хочеш сказати? Слова побажання для своїх рідних, для церкви.
Щасливої суботи.
Всім щасливої суботи. А що би ти хотів сказати?
Щоб у вас все хорошо було і нічого погано не було.
Щиро дякую.
Машину этот, ее не так легко продать. Здесь очень рынок.
Андрій, які твої враження від сьогоднішнього свята жнив?
Классно, побольше таких бы праздников, потому что очень красиво, очень творчески, много талантов увидели сегодня, поэтому очень круто. И еще очень вкусная еда, которую мы еще ждем покушать.
Що би ти хотів побажати для своїх рідних, для церкви?
Чтобы всегда оставались с Богом и благодарили Бога за то, что имеют, что Бог дает им.
Щиро дякую. Наталя, які твої враження від свята жнив 2025? Що би ти хотіла побажати для своїх рідних, для церкви?
Чтобы мы получили все пиар здесь.
<laughs> Щиро дякую, дуже гарне побажання.
Наши дети определились с жизнью.
Особливо. Дякую. Які твої враження від сьогоднішнього свята жнив? І що би ти хотів побажати для своїх рідних, для церкви?
Мудрості і радості.
Щиро дякую. Звернутися до вас з запитанням, яке ваше враження від сьогоднішнього свята і що би ви хотіли побажати для своїх рідних, для церкви?
Сказать в первую очередь слава Богу за то, что Он нас объединяет и во всем помогает, и действительно за те обильные благословения, которые мы получили сегодня. И народу было очень много. Спасибо за все.
Дякую.
Да, я хочу, да, присоединиться к Раечке и сказать, что да, и очень благословенный день, очень поднято настроение, что все-таки Бог нас благословляет, что и то, что мы собрались, сегодня очень много пришло, и слава Богу, нас Бог все-таки благословляет и сплочает нас. Так что
А для тих, хто буде дивитися нас в Україні, що ви хотіли побажати?
Чтобы скорее закончилась эта война и был мир, особенно на Украине. Мы желаем только мира, добра и любви, и быть всегда с Господом, чтобы они молились, и мы молимся за них, все молимся. И мы
Щоб наші міста знову відновили мирне життя, та?
И мы верим в это, что Господь поможет и будет мир. И мы опять будем все вместе.
І щоб люди зажили Щасливо і З Богом.
счастливые. И с Богом. Главное, с Богом, потому что никто не поможет, кроме Бога.
Да. Щиро дякую.
Да, я хочу сказати, що дуже серце болить за Україну. Я вся там, моя душа там. Я тут, вона там, там діти. І дуже прикро дивитися на наші міста, які Зруйновані. Ну, у нас є Бог, якому ми віримо, і Він нам поможе. Без нього ми нічого не зможемо.
Щиро дякую вам, сестри. Запитати, Андрій, які твої враження від сьогоднішнього свята Жнив 2025? Що би ти хотів побажати для рідних своїх в Україні і для церкви нашої?
Дуже раді, що взагалі є можливість така подякувати Господу за всі благословення, за той 25-й рік, що ми всі маємо достаток, пожиток, маємо що їсти, маємо де жити, і країна у нас благословена, і тут мир. Тому хочу побажати всім, щоб всі розраховували на Господа нашого, щоб всі довіряли йому. І тоді, як пишеться, як в сьогоднішньому уроці, хто буде дотримуватися Господнього слова, той буде успішний в своєму житті. Тому всім бажаю успіху з Господніми.
Дякую. Запитати, які є враження від сьогоднішнього свята Жнив?
Ой, сьогодні такі були приємні сюрпризи. Всі так підготувалися і хотіли, щоб все було якнайкраще. Ну, ми стараємося. І духовна програма, і їжа фізична, все на місці.
Що ти хочеш побажати для церкви, для своїх рідних?
Найперше, щоб було мирне небо в нашій Україні, а в нас щоб було серед цього благополуччя, щоб люди не забували про Бога в цьому добробуті, бути вдячними Богу за все і пам'ятати, з чиєї руки ми це все отримали.
Дякую. Запрошуємо брата Геннадія звершити молитву.
Дорогой Небесный Отец, мы сердечно Тебе благодарим за Твои благословения, Господи, в этой благословенной стране. Пошли каждому, Господи, избыток всего этого, но чтоб не только мы имели пищу, одежду, Господи, но могли еще нести Твою весть в этой стране, в этом городе, Господи. Каждого благослови. И на сегодняшний обед, Господи, чтобы это все нам пошло на пользу. Благослови в будущем, работай нас, Господи. Всем необходимым, Ты знаешь, потому что мы люди слабые и немощные. Не оставь нас и благослови. Все это просим во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь. Всім смачного.
Спасибо.